Всім привіт! Давайте починати. Сідайте зручно, прикрийте очі і декілька дихань направте увагу всередину себе. З наступним видихом відпустіть праве вухо до правого плеча, нахиляйте голову, додайте собі витяжіння правою рукою. І якщо хочете, поставте ліву руку в сторону на кінчики пальців. Видихайте, розтягуйте шию, розслабляйте всю бокову сторону лівої шиї і відпускайте плече ліве нижче. Повільно поміняйте сторону, нахиляйте голову тепер вліво, додайте витяжіння рукою і поставте праву руку в сторону, якщо вам так хочеться і відчувається як гарне витяжіння. Зосередьтесь на боковій поверхні шиї, на плечі, на тих зонах, які ви відчуваєте і витягуєте, і пробуйте дихати в ту сторону, видихаючи, розслабляти. Сядьте прямо і на наступний видих опустіть підборіддя до грудей, зберіть пальцевий замок, опустіть його на потилицю і опускайте підборіддя нижче, одночасно піднімаючи грудину вгору і направляючи лопатки вперед. Відпускайте плечі вниз від боків шиї, розширюйте верх шиї, середину шиї, низ шиї, розслабляйте обличчя.
Знову сядьте прямо, зробіть декілька спокійних дихань. І на наступний видих нахиляйтесь вправо, витягуйтесь за лівою рукою. На вдих повертайтесь в центр і на видих знову нахиляйтесь. Повторіть так декілька разів. Робіть сам рух дуже плавно, в потоці, наче це є якийсь танець. Завершуйте, сядьте прямо і на наступний видих захопіться правою рукою за ліве коліно. Зайдіть в легку початкову скрутку. Зі вдихом поверніться в центр і на видих поміняйте сторону. Поверніться в центр, вдих, піднімайте високо руки, видих, опускайте до грудей. І ще вдих, витягуйте, видих, опускайте. І наступний вдих, видих. Опускайте руки, зіпріться на руки позаду себе, розминайте кульшові суглоби, торкайтесь внутрішнім коліном підлоги і пробуйте поступово зміщувати рух з талії і поперекового відділу хребта на саме роботу кульшового суглоба.
Завершуйте, сядьте в бадха-конасану, підтягніть стопи до себе поближче, направте коліна вниз і зробимо 50 разів пружинку, летимо. Пробуйте весь час піднімати голову вгору, не давати втягуватися хребту всередину тазу і продовжувати працювати кульшовим суглобом. На наступний видих зафіксуйте коліна внизу і переходьте навколішки. Притисніть передні гомілки до підлоги. Пробуйте робити так, щоб між ними і підлогою не було зовсім простору. І зі вдихом починайте робити корову, видих, кішка. Відчувайте роботу гомілок, сідниць. Вдихаючи, притискайте гомілки також, щоб убезпечити свій поперек. На видих активуйте сідниці більше, щоб витягнути більше поперек і розширити спину від центру до боків. Зробіть ще декілька разів. Якщо вам хочеться робити якісь додаткові рухи тут, не соромтесь, рухайтесь, це ваше тіло, відчувайте його, чуйте його, і що воно від вас просить, реалізуйте. Зараз зупиняйтесь, розверніть праву долонь пальцями до себе і потягніть зап'ясток. Поміняйте сторону. Будьте уважними, ті, у кого лікті перерозгинаються. В цьому випадку трошки згинайте лікоть, щоб більше витягувати зап'ясток. І на наступний видих переходьте в собаку мордою вниз. По черзі позгинайте коліна.
Тримайте свій ритм. Слідкуйте за шиєю, головою. І направте обидві п'ятки вниз, направте передні стегна до задніх. На наступний видих чатуранга. Вдих, собака мордою вгору, плечі назад, живіт активний, сідниці в стопи. Видих, животом піднімайте себе вгору, активуйте м'язи пресу. Видих, чатуранга. Не спішіть, підлаштовуйте під свій ритм дихання. Вдих, собака мордою вгору. Тримайте ноги активними. Видих вниз. І на наступний видих зробіть широкий крок правою ногою вперед. Опускайте ліве коліно на підлогу, закрутіть ліве стегно всередину і відштовхуйте руками підлогу зверху вниз, розширюйте грудну клітину, направляйте таз і пахи вниз. Не загинайте шию, витягуйтесь за головою від хребта по одній лінії. Видих, собака мордою вниз. Наступний видих, ліва нога, крок вперед. Закручуйте праве стегно всередину, відштовхуйтесь пальцями від підлоги і поступово, закручуючи правий бік вниз, піднімайте всю передню поверхню тіла вгору до підборіддя. Видих, робіть крок вперед, зігніть коліна, направте внутрішні коліна вперед, прослідкуйте за тим, щоб колінні чашечки дивилися рівно вперед.
І зробіть декілька рухів спиною, поскручуйтесь або похитайтесь із сторони в сторону, поступово переносьте вагу тіла більше на пальці ніг, а п'ятки ніг закручуйте вниз до підлоги. І з наступним вдихом піднімайтесь вгору, руки вгору, Урдва Хастасана. І на видих руки до грудей. Опускайтесь в маласану, сідайте сідницями до підлоги, переносьте вагу тіла більше на зовнішній край стопи, внутрішню арку стопи піднімайте від підлоги і направляйте лопатки вперед, але так, щоб це не напружувало ваш поперек. Декілька дихань будьте тут, дозволяйте шкірі грудей розширюватись від грудини в сторони. Переставте руки позаду себе, потягніться вперед і на наступний вдих повільно опускайте хребець за хребцем на підлогу. Опустіть руки і на наступний видих приготуйтесь підніматись так само повільно хребець за хребцем. Піднімайте руки вгору. Давайте зробимо ще декілька разів цю вправу. Активуємо м'язи пресу, кору, щоб вони тримали нас впродовж дня. Намагайтесь робити рух дуже повільно, щоб сегмент за сегментом активувались поступово. Останній раз опускаємося вниз, опустіть голову, підтягніть праве коліно до себе і розпряміть ліву ногу вгору. Опускайте ногу вниз, на видих піднімайте і носок на себе. Зробіть також ще декілька разів. На вдих натягуйте носок від себе, розпрямляйте ногу і опускайте. На видих на себе носок і ногу вгору. Уникайте прогину в попереку під час всього руху.
Поміняйте сторону і робимо те ж саме правою ногою. Завершуйте, підтягніть обидва коліна до себе, трошки похитайтесь зі сторони в сторону. І звідси сідайте в коротку медитацію. Сідайте зручно, якщо вам потрібна опора під сідниці, зробіть це або сядьте спиною до стіни. Якщо вам дуже незручно, ви можете сісти на стілець. На якість медитації це ніяк не вплине. І тепер, коли ви обрали свою позу, прикривайте очі, відпускайте плечі вниз. Декілька дихань просто побудьте в увазі всередині свого тіла. Відчувайте свою опору, відчувайте сідниці, ноги і то, як вони торкаються підлоги або іншої опори. Від сідниць і ніг піднімайте увагу вище по хребту. Звертайте увагу на положення хребта, на положення голови і шиї, чи є вони комфортними для вас. На наступний видих іще розслабляйте плечі, розслабляйте руки.
Перейдіть до обличчя, відпустіть нижню щелепу від верхньої, розслабте язик, простір довкола очей, точку між брів, лоба. Зберігайте положення свого тіла високим, широким і розслабленим, наскільки це можливо за умови пози. І тепер перенесіть увагу на дихання. Вдихайте і видихайте природньо. Не пробуйте якось міняти дихання спеціально. Просто спостерігайте за ним. І нехай це буде вашим об'єктом для спостереження в подальшій медитації. Куди б ваші думки не пробували вас відвести, пам'ятайте, що вам завжди є куди повернутися. У вас є дихання. І спрямовуйте більший відсоток уваги саме на дихання. Це нормально, якщо вас буде щось відволікати, але пробуйте не застрягати в цьому стані, а одразу повертатися до дихання. Залишайтесь в тиші ще декілька хвилин. Ваша медитація.
Поступово повертайтесь до відчуттів в тілі, поєднайте руки перед грудьми. Намасте. Вдячна вам за цю практику. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Не забувайте, що ви можете завжди підтримати цей канал донатом. Посилання буде внизу, і також всі інші корисні посилання будуть під відео. Гарного вам дня!